Відсутність значення – це теж значення. Ми про це казали, що на вінчестері в оперативній пам'яті обов'язково будуть або ноліки, або лічки. Нам не може бути такого, що нічого немає. Нагадаю, можливо, ми про це вже розповідали і розглядали. Якщо ми візьмемо якусь книжку, надруковану на папері, і покажемо її пересічному громадянину, особі. Між словами, ну нічого нема. І він скаже, що нічого нема, символ відсутній, ну нічого там нема. А програміст скаже, ні, там є символ пробіл, який ми не бачимо. І зараз ми будемо починати розглядати одну з цікавих моментів будь-якого програмування, імперативного і декларативного. Що таке нулік? Нулік – це відсутня наявність. Нуль собак, нуль столів, нуль дерев, нуль кімнат. А що таке null у базах даних? Це наявність відсутності. Яке значення кодує відсутність значення? В базах даних null – це не обов'язкове значення атрибуту. Або можливо, що в цьому місці атрибут буде приймати оце унікальне спеціальне значення. Що в імперативних мовах програмування? Найбільш схожим поняттям відсутність значення – це вказівники. Нулік присвоюють значення вказівнику, який не має значення, або null. Оця позначка, квадратна дужка відкрилась, квадратна дужка закрилась і являє собою нуль вказівник. Ну, принаймні, повний аналог нуль вказівника. Що таке порожній список? Усі списки мають хвіст та голову, окрім порожнього. Порожній не має ні хвоста, ні голови. Навіщо нам null вказівник? І навіщо нам оцей порожній список? І то і інше призначено для того, щоб почати створювати список, почати створювати сукупність якихось елементів. Ну, він в кінці. Ми розуміємо, якщо ми в імперативній мові програмування бажаємо створити список, ми починаємо його створювати з нуліка, з порожнього. Так само і в Гаскелі, ви пам'ятаєте, що ми маємо в пролозі. Трошки тут відрізняється те, що було у Гаскелі.
Поглянемо на списки і на структури. Чим одні відрізняються від інших. У пролозі є поняття терму або синонім структури. Це дуже подібне, або, можна сказати, те саме вирази, які ми звикли використовувати в імперативних мовах програмування. Ще раз, що таке структура, що таке терм? Це якийсь функтор, символ функтор. І в дужках записано його аргументи. Кожний функтор має свою арність, певну арність. Заздалегідь визначено. Якщо ми визначаємо терм, ми визначаємо його арність, визначаємо, скільки аргументів він має. Нам ніхто не забороняє ці аргументи називати елементами і дивитися їх як на елементи. Так само, як ми дивимося на елементи списку. І так, функтор має арність певну, конкретну. А список може мати будь-яку довільну кількість елементів. Нам ніхто не дозволяє називати ці елементи аргументами. Список має скільки завгодно аргументів. А що насправді? І це стосується не тільки логічного програмування Prolog, а й Гаскеля. Будь-який список завжди має два аргументи. Які? Ну, звісно, голову, яка має тип елементу, і хвіст, який має тип списку. Список – це структура, яка завжди має два аргументи. Ось тут ми побачили список з чотирьох елементів. Це структура, яка в якості другого елементу має ще структуру, яка в якості другого аргументу має ще структуру. І це все закінчується порожнім списком, null вказівником. Трошки відступаємо. Які ще є засоби програмування, про які, напевно, вам невідомо, окрім імперативних, декларативних засобів? Є такі спеціальні, специфічні або екзотичні засоби, скоріш імперативного програмування з деякими ознаками декларативності, які називають продукційними правилами і мови, призначені для цього. Ну, найбільш яскравим, найбільш мені відомим, який зараз підтримується, це імперативний засіб програмування Guru для розробки баз знань на підставі імперативних засобів програмування і продукційних наборів правил. В Guru, і не тільки в Guru, в багатьох інших системах, таких як Expert Choice, є таке поняття невідоме значення змінної. Ми можемо в змінну заслати значення unknown. Усі змінні у початку виконання програми мають це значення. Усі вони невідомі. Це дозволяє оброблювати дані неповні, неточні, суперечливі. І крім того, в цих системах є така можливість, як присвоювати значення змінній не одне, а одразу декілька, з різною ймовірністю. Змінна може мати в той самий момент часу декілька значень. Це взагалі зовсім інший підхід до поняття змінної. Але він все ж таки імперативний. Чому? Тому що змінне значення існує. У декларативних, нагадую, змінне значення, стан пам'яті не існує. Це викреслили, це не потрібно.